Що, всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу серію відео про ремонт. Будемо робити ремонт в наступній спальній кімнаті на другому поверсі. Почнемо з того, що повиносимо звідси все це в іншу кімнату і постелимо картон. Ось, в принципі, все переніс. Решта все тут і залишається. Ну, можливо, ще щось по мелочі винесеться звідси. А так починаю по чуть-чуть вкладати все в картон, щоб не пошкоджити підлогу. Продовжуємо. Все, в принципі, все розстелив картоном. Зараз треба буде відмітити, де будуть розетки, де виключателі, це все. І будемо робити електрику. Так, зараз будемо відмічати електрику. Зараз принесу рулетку і будемо міряти.
Так, я вже собі все відмітив. І тут. Як має йти. Вже підготував болгарку. Зараз буду згадувати, як це робиться. Все, закінчив штробами. Чуть-чуть пилу є, але все рівно не так, як з кожухом, з пилососом. В принципі, впорався добре. Тут зробив побільше, далі побачите, чому так. Зараз принесу відро і позбираю те, що попадало. Можливо, почну ламати. Бо скоро маю світло виключити. Тому подивимось, що і скільки встигну. Так, все, в принципі, всі штроби почистив. Тут зробив велику штробу. Поставив таку насадку на перфоратор. Зараз будемо робити отвори під підрозетника.
Ось, в принципі, підрозетники вже прорізав. Для них місце повсюди. Вже почав по чуть-чуть готувати самі підрозетники. Але треба ще тут почистити перфоратором, все добре. Але так як у нас немає світла зараз, то почав підготувати підрозетники. Та подивимось вже, напевно, завтра. Почищу все перфоратором, бо світла ще скоро не буде. А день вже закінчується, тому не буде видно нічого. Тому продовжуємо далі. Підрозетники вже, в принципі, під всі отвори готові. Ну, світла так і нема. Тому приніс собі такий інструмент. Будемо щось пробувати. Прочистив все, підрозетники встали. Як видно, вже почав і провода протягувати. Зараз буду продовжувати. Ну, в принципі, нічого важкого. Ну, так само нічого цікавого.
Так, вже провода всі прокинув до підрозетників. І сюди так само підготував вже трубу каналізаційну. Все підігнав. Тепер треба буде ротманом підрозетники спочатку заморозити. Бо зараз провода їх виштовхують, неможливо їх нормально вирівняти. І потім самі провода.
Засунути в ці подрозетники ротманом. Так як в мене світла вже нема, буду продовжувати завтра вже. Продовжуємо робити електрику. <clears throat> Зараз будемо заморажувати підрозетники. Так, треба спочатку витягнути звідси. Витягнемо провода, щоб нам не заважало. Так, тут пропилососуємо. Щоб пил нам не заважав. Так. Можна ще водою намочити. Але в мене зараз немає тут. Поэтому будемо так ставити. Викладаємо ротман. Ротману не жаліємо. Чим більше, тим ліпше. Так, зверху, звичайно, сильно тримається. Так, і тепер я зазвичай на самі підрозетники так само чуть-чуть ротману наношу. Як я й казав, ротману не жаліємо. Нам ще потім сюди встановлювати розетки. І вставляємо. Так. Вирівнюємо по площині, так. Зазвичай перевіряю так шпатель. Так, тепер беру <clears throat> уровень. І перевіряю рівно. Чи все в мене стоїть добре. Так, як бачите, треба ще опустити.
Ну і так само можна рівно провірити на площині, що воно все добре стоїть. Так, тут не підтримати чуть. Це підтягнути так. І замазуємо, але тут, де штраба йде вверх, лишаємо. Там не, дивіться, не замазати, щоб можна було потім провід проштовхнути. Так, якщо чуть-чуть ротман попаде всередину, це нічого страшного. І він потім легко збивається звідти. Все, я продовжу далі встановлювати подрозетники. Все, в принципі, всі підрозетники замазав. Тепер чекаємо десь плюс-мінус годину, щоб воно все застило. І можна буде і провода замазати. Продовжуємо ремонт. Ще не повністю ротман висох. В тих місцях, де він був більшим слоєм. Але все рівно продовжуємо. Сьогодні будемо ґрунтувати це все. Ґрунтовка, як завжди, Церезіт СТ-17 глибокого проникнення. Почнемо.
Загрунтував всі стіни, з'явилось на світло. То вирішив сьогодні попрацювати чуть-чуть допізна. Почав вже клеїти. Приклею паробар'єр до стіни. Такою от клейкою стрічкою. К2 називається. Приклею його до стіни. Вже одну стіну приклею, буду переходити сюди, ну і так далі. По кругу. Або може. Ні, все ж таки сюди перейду. Зараз вам покажу чуть-чуть, як я буду клеїти.
Все, заклеїв навколо все. В деяких місцях прям задувало, не знаю, що тут. Але все заклеїв. Ну, і на сьогодні будемо закінчувати це відео. Чекайте продовження. Далі буду шпаклювати це все. Два слої, напевно, зашліфую, потім стеклохолст. Ну, загалом дивіться наступне відео. А на цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте писати коментарі. До наступних відео.